Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для 6 класу. Сьогодні ми будемо говорити про утворення імперії Александра Македонського. На останніх уроках ми з вами поговорили про те, як Греція поступово занепала. Водночас на півночі посилилась держава Македонія, і її цар Філіп II встановив гегемонію практично над усіма грецькими полісами. Але через кілька років він помер, не встигнувши втілити в життя свій задум – разом із греками піти війною на Персію. Але він мав сина, який ще з юних літ мав талант та інтерес до політики. Він і продовжить справу батька. Отже, знайомтесь, Олександр Македонський. Він слугуватиме ідеалом та зразком для багатьох наступних імператорів і завойовників. На його честь будуть названі міста, його тактику та стратегію вивчатимуть тисячі років, а самого Олександра назвуть великим за його досягнення. А перед тим, як ми з вами поговоримо про його біографію, я б хотіла поставити вам питання, відповідь на яке ви дасте собі в кінці уроку. Ким був Олександр Македонський? Геніальним полководцем чи жорстоким завойовником? Отже, коротка біографія Олександра. Народився в 356 році до нашої ери в столиці Македонії Пелі. Батьки Філіп II та Олімпіада Епірська. Учителем Олександра був Арістотель, один із найвідоміших філософів світу. Хобі. Любив військову справу та був вправним воїном. Ще дитиною зміг приборкати непокірного коня Букефала, за що отримав його у подарунок. Також любив музику та книги. Кар'єра. Частенько підміняв батька Філіпа II, поки той був відсутнім. У битві при Херонеї, вирішальна битва з греками, саме він очолив кавалерію і завдав вирішального удару. Олександрові на той момент було 18 років, а у 20 років він вже став царем. Але в біографії великих людей часто ховаються фейки. Спробуємо і ми з вами знайти фейки в цих твердженнях про Олександра. Олександр мав очі різного кольору – карого та блакитного. Олександр не любив титулів і велів називати його простим еліном. Заснував близько 70 міст, а 20 з них скромно назвав на свою честь. Убив усіх можливих претендентів на престол, щойно став царем. Прославився як найвідоміший полководець та не програв жодної битви.
Не вмів читати та писати, замість підписів ставив хрестик. Увага! Серед цих фактів приховалось кілька фейків. Зафіксуйте свої варіанти та звірте з відповідями у конспекті до уроку. Ставши царем, Олександр продовжив почате батьком похід проти Персії. Якось юний цар сказав: у всесвіті незліченна безліч світів, а ми ще й одного не завоювали. Що говорить нам ця цитата про Олександра? Для війни з Персією потрібен був привід. Олександр звинуватив персів у тому, що саме вони підкупили вбивцю його батька. Він закликав македонян помстити за смерть Філіпа II, а греків за спалення Ксерксом Афін і руйнування храмів під час греко-перської війни, тобто за події, що стались 150 років тому. І у 334 році до нашої ери Олександр вирушив у похід, який триватиме 10 років. Під його орудою об'єднані греко-македонські війська завоювали Перську імперію і захопили майже весь відомий на той час світ. Тільки подивіться на масштаби цієї держави. На завоювання цих територій македонському царю знадобилось приблизно 10 років. Розгляньмо битви більш детально. 334 рік до нашої ери – битва біля річки Гранік. Перемога Олександра. Тепер малоазійські поліси підконтрольні Олександру. 333 рік до нашої ери – битва поблизу міста Іс. Перемога Олександра. Січень-серпень 332 року до нашої ери – облога та взяття міста Тір. Це місто було головною базою перського флоту. Після його взяття місто вщент зруйнували, а жителів продали у рабство. Грудень 332-го, березень 331 року до нашої ери – підкорення Єгипту. В Єгипті Олександра зустріли з усією пошаною, як визволителя, і навіть дали титул фараона та проголосили рівним богам. 1 жовтня 331 року до нашої ери – битва під Гавгамелами. Вирішальна битва для Персії. Армію персів знищено, царя вбито. Перська імперія припинила своє існування. 329 рік до нашої ери – підкорення Олександром Македонським Середньої Азії. Весна 327 липень 326 року до нашої ери – індійський похід Олександра. Перемога македонців біля річки Гідасп. Але подивіться на карту, як далеко від рідних країв опинились македоняни. І порахуємо. Армія почала свій похід у 334 році до нашої ери, а битва на річці Гідасп відбулась у 326 році до нашої ери. Скільки років вони не були вдома? Чи вплине це якось на настрій армії? Звісно, що так. Армія Македонського відмовилась рухатись далі, і Олександр був змушений повернутись до Вавилону. Що ж побачив цар, коли повернувся?
Завойовуючи нові землі, Олександр залишав їм їхні традиції, релігію і йшов далі. Він будував міста, називаючи їх на свою честь або на честь свого коня, створював бібліотеки, поширював грецьку мову, об'єднував світ. Але завоювати землі простіше, аніж їх контролювати. Поміркуйте, чому так? Тож, коли македонський цар повернувся в раніше завойовані землі, він побачив, що там панує безлад. Більшість сатрапів не очікували його повернення з Індії. Замість того, щоб розбудовувати там державу, вони розбудовували власні палаци, займалися вимаганням і грабунками. Навіть друг дитинства Олександра, Гарпал, який також був сатрапом, зрадив царя і втік з награбованими грошима. Тож, хоч Олександр і завоював значні території, в одну країну він їх не об'єднав. І цю помилку цар уже не виправить. У 323 році до нашої ери Олександр Македонський помирає. Йому було 32 роки, і він не програв жодної битви. Причини смерті точно невідома і овіяна купою мітів. Імовірно, він загинув через малярію. Олександр Македонський прагнув утворити велику імперію від Європи до Азії, додавати туди ще нові й нові завоювання, але не судилося. Кому дісталась така величезна держава? Олександр Македонський мав дітей, але його син народився вже після смерті царя, тож владу розділили між собою полководці. Згодом імперія розпалась на частини. Які висновки ми можемо зробити про Олександра Великого? Він пройшов неймовірний шлях, завоював більше, ніж будь-хто з полководців в історії. Ним захоплювалися римляни та Наполеон. Купа діячів повторювали його дії та навіть копіювали зачіску. Але його імперія загинула разом із царем. А будуючи її, він забрав життя тисяч людей, руйнував їхні міста, продавав у рабство і все це, прагнучи втілити свою ціль – утворити найбільшу імперію. Тож, я повертаюсь до поставленого на початку уроку питання. Ким був Олександр Македонський? Геніальним полководцем чи жорстоким завойовником? Дайте відповідь на це питання собі або поділіться думками з близькими. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі!